Ми до друзей приїхали.
Посвідчення.
А причина зупинки?
Порушити правила зупинки.
Які?
Стоїте, мішаєте проїзду.
Зараз?
А де? Я ж в дворі стою, я не на...
Це двір. Тут проїзд воно по кругу йде.
Ви спочатку докажіть, що це поставили ми машину.
Це ж двір.
Що кажете?
Ви спочатку докажіть, що це ми поставили машину.
Показати, що то ви поставили машину?
Це двір,
Да.
Та ви що?
взагалі-то, а не проїзна частина.
Давайте по двісті п'ятдесят першій статті.
Двір знаєте де?
Де? Оце ж вокруг дому.
Ото у вас дворі, а це є проїзна частина вокруг будинку.
Ну правильно, ну це ж вважається двір, подвір'я будинку. Вон машини припарковані.
Це йде вулиця тут.
Ну яка це вулиця? Вулиця йде звідти, де виїзд.
Така вулиця, є наскрізний проїзд, розумієте?
Да.
Ну, то таке, які питання.
То це не є частина, де їздять автомобілі, а це під'їзд до
Це двір.
Тут не їздять автомобілі?
будинку, це під'їзд до будинку. Ті мешканці, хто ставить свої машини, тут їздять.
Ну то що мешканці?
Ну це не дорога, це не вулиця там.
А що це таке? Це не дорога, правильно, це не вулиця.
Це під'їзд до будинку.
Який під'їзд до будинку?
Які? Такі я міг, да, я міг.
Ми в дворі стоїмо, шановний.
Під'їзд до будинку — це якщо нема наскрізного проїзду.
Да.
Саня.
Посвідчення водія, будь ласка, реєстраційний.
Я вам показую. Просто я знаю, чи ви за мною їхали.
Документи на водія.
Шановний, давайте двісті п'ятдесят по двісті п'ятдесят першій статті. Докази нам, що машину ми поставили.
Зараз буде протоколом. Протокол являється доказом.
За що?
Пожди, машина ж моя, я власник. Шановний, покажіть свої, будь ласка.
Ці документи, будь ласка. Я з вами не спілкуюся.
На першу вимогу ви повинні показати своє посвідчення.
Ні, при, при зверненні до громадян я до вас не звертався.
Стаття п'ята.
Правильно почитайте, при зверненні до громадян. Ну, я до вас не звертаюся.
Правильно, ви зараз що зі мною? Ви зараз зі мною розмовляєте. Ви ведете зі мною дискусію.
Я до вас не звертався. Ні.
Тобто звертаєтесь до мене.
Посвідчення водія, реєстраційні документи. Шановний водій,
Шановний, подожди.
Ні, ну я дай покажу, то ну не забирай, просто.
Причина зупинки.
я вам сказав. Хоч, хоч даже
Ну як, а дивіться, он до ворота виїжджає теж в двір. Це що, виходить? Він стане, вийде з двора з теж з причини, бо він на проїзній частині стоїть. Він в дворі стоїть.
Давайте докази, що ми поставили машину тут.
Ну.
Шановний.
погратися хочете, що?
Ні, просто дивіться, ви хотіли мене зловити, що я їхав на Соборні. Я дождався десятої години і поїхав.
По соборну.
Ну, бо ви ж три рази біля нас проїхали і ждали біля лагуни.
Ні, іде праця п'яний водій злочинець, пояснюю.
Ну я ж тверезий, тверезий.
Ну добре, що документи показали, поїхали далі.
Ну. То дай я покажу техпаспорт і все.
Я вам погратися хочете, надивилися Ютуба, і вже камеру доставили.
Ну. Де техпаспорт?
У мене чекпад.
Дай мені я покажу.
Подожди.
Та...
Немає права. Я дев'ятнадцять причин зупинки, блін.
Я вам сказав.
Та я дзвоню в фокус, коротше, зараз.
Та чу, дай, дай мені техпаспорт.
Тікай. Ну бо так не робиться. Треба по закону, хлопці.
Що не робите?
По закону.
Ви хочете сказати, що ви не порушите правила зупинки? Ви мішаєте на... на...
Я порушу?
Ні, не ви, водій.
Ну я не порушив.
Ну, і водій, оцей водій порушує?
Да, цей водій порушує.
А він поставив тут автомобіль.
Він поставив.
А, давайте докази.
А ось тут нема знака, що забороняє
Нема, а що,
Докази давайте.
стоянку.
для чого знак?
Для того, що не можна зупинятися чи стояти.
Для чого? Якщо немає...
Я ж не создав аварійну ситуацію.
Ви зупинилися в такому місці, де неможливий проїзд.
Ну то я уступлю.
Мішаєте іншим учасникам дорожнього руху.
Е, давайте докази, що він зупинився.
Може, це прийшов якийсь там он дядя Вася і зупинився.
Шановний.
А ми ще сидимо, охорон- охороняємо автомобіль.
Серйозно.
Да.
Як скажете. Покажіть, будь ласка, реєстраційні документи.
Докази давайте, хлопці. Коротше, дзвоню зараз я цьому.
Та дай техпаспорт, я покажу, і всі роз'їдуться.
Так не робиться просто.
Понімаєте, чоловік надивився Ютуба і вже починає тут розказує, робиться, не робиться.
Ну. Ну. Дай техпаспорт, ми поїдемо піцу їсти
Незаконні, я не буду
Та ви
далі.
виконувати ваші незаконні требування.
що? Серйозно. Ремнем лучше там збоку пристібніться.
Серйозно?
Ну.
Не знав би, якби вони сказали.
Що, що кажете?
Ну, не знав би. Я ж стою на місці, я ж не рухаюсь.
Дивіться, не випадете.
Ага, дякую.
Щасливої дороги, будьте обережні.
М, Спасибо.
Дякую.
Оборотні, бля, в погонах.
Там сильно.
Та ложи де-небудь.